Так, панове, а зараз про те, що відбувається на Росії. Така, міняємо тему. Я хочу почути ваші думки, тому що Росію кошмарить, мало того, що наша Служба безпеки там е, б'є по їхніх ен пе зе, і там ще ж ці добровольчі батальйони чи загони Навального, що зараз відбувається в переддень їхніх виборів. Е, е, Олег, ну, от, от які твої, які твої враження, які твої рефлексії, що з цього буде?
Я в шоці, в шоці. Громадянський конфлікт якийсь незрозумілий. Добре, що є, в принципі, військові підрозділи. Ну, ладно, це зараз тут можна відверто, тому що у нас українська аудиторія. Працює ГУР, працюють наші спецслужби, правильно роблять. Перший похід, котрий був на е- Брянську Народну Республіку і не тільки. В принципі, е- я наслідками, результатами цієї операції задоволений, тому що е- Росія намагалася всіма засобами подавити е- висування наших військ, та щоб не знімати з їх з фронту, і не вийшло. Тоді довелося реально їм знімати військових з фронту е, в той регіон, щоб, е, скажімо так, хоч якось повпливати на те, що там відбувалося. Росгвардія не допомогла, поліція не допомогла, сили оборони територіальної, а вони бояться людям зброю давати цивільним. Про що ми говоримо, не існує там такого поняття, як територіальна оборона. Тому е, добре, що зараз підготували сили, я сподіваюся, спланували якісно цю операцію і е, воюють на території ворога. Це правильно, обома руками і ногами е, підтримую, як то кажуть. Ну, тішуся з того, коли там щось горить, вибухає, знаєте, лягаю спати, прокидаюся якимось трошки більш радісним, коли у країни-терориста відбувається те, що, те, що має відбуватися. Тому, та, історія з добровольчими цими батальйонами ер де ка і рештою, вона дієва, добре, що ми це використовуємо, там дуже багато громадян Росії, у них своя мотивація, та е, вони використовують це як можливість та все ж таки вибороти якусь нормальну, ну, я не беруся казати державу, але хоча б спробувати воювати за якесь е, своє майбутнє. Я впевнений, що це далека історія для них. І ну, раніше треба було думати, зараз ця історія на дуже далеку перспективу. Це навіть ще не схоже навіть на щось, що у нас було в сорокові п'ятдесяті роки з українською повстанською армією. На жаль, дуже багато часу вони втратили, і диво не станеться, дуже довго ще їм доведеться воювати. Але дуже добре, що ми зараз це використовуємо, це, безперечно, грає нам на руку. Перекидання російських військ на ті напрямки, це грає нам на руку.
Так, оце якраз це ранковий бій з Так, це Легіон, Легіон, по-моєму, та, Легіон Свободи, це е, штурмовики Легіона, вони відбивали атаку ранішні, потім там фотографія далі, що вони вночі виставили, що вдома і дишиться лучше, і дихать приятніше, ночують в родних краях. І ще, що вони заявили, що вони, так, це напередодні етеру, анонсували марш на Москву. Повстанці визнають, що цього разу їм навряд чи вдасться досягнути стратегічної мети, але це можливо в перспективі, ну, понятно. От. І марш на Москву є кінцевою метою російських добровольців, які вже другу добу кошмарять урядові війська на території Курської, Білгородської областей. І про це заявив зараз представник Легіону Свободи Олексій Барановський. Пане Романе, що, що ви скажете?
Дивіться, у основному обстріли е, проводяться з Ростовської області, з Курської, там, де зараз якраз оцей легіон розпочинає свою діяльність. Все добре, гарно, на нашу користь, буде легше Збройним силам України, і я думаю, воно тільки нам допоможе і пришвидшить нашу перемогу.
Головне, що це, головне, що це кошмарить Пуйла. Я не знаю, чи ви чули, Олег, не знаю, чи чув ти, що він сьогодні там наговорив. Ух, мала я сьогодні необережність переслухати той весь бред, що неслося сьогодні в Кисельо.
Кісельову я ще, я ще не слухав.
Дивіться, ну просто я, знаєте, гімно показую в маленькому віконечку. А, так, отже, перше відео, перше відео, <laughs> перше відео «Россия на перепутье», <laughs> сказав Пуйло. Она на стратегическом пути своего развития и своего пути не свернет. Це перше відео. Даруйте.
Сейчас тоже на перепутье. Либо получается, либо
Боже, яке воно страшне. Господи, прости.
Россия не на перепутье, она на э, стратегическом пути своего развития и со своего пути не свернет.
Фу. Таке не можна на ніч дивитися.
А знаєш, е, я погоджуюсь, ну, не свернуть, тому що їх путь уже давно визначений, та їх мис- е, місце за те, що вони робили, цих терористів в могилах, от всі вони туди рухаються, тому все правильно сказав пацан.
Да.
І він, він там теж опиниться.
Да. А слухай, а з Кисельовим щось не то, щось вони якісь такі розпухші, такі якісь, як, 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 як якісь ці ждуни. Кисельов це взагалі.
Слухай, ну кремльовська медицина, кремльовська медицина.
Не знаю, там, там ботоксу більше, чим цих тканин.
<laughs>
Ну і нарешті це, це що він сказав там Богданчику, тридцять друге, тридцять третє, давай встик, про те, що вони готові з технічної точки зрения к ядерній війні.
войне. И чем лучше мы будем к ней готовы, тем меньше вероятность такой войны, заявляет Александр Дугин. Как вообще можно быть к этому готовы? Мы действительно готовы к ядерной войне?
Ну, с военно-технической точки зрения мы, конечно, готовы. Они у нас постоянно находятся, постоянно находятся в состоянии боевой готовности. Это первое. А второе, и это тоже вообще признанная вещь, наша триада, ядерная триада, она является более современной, чем любая другая триада. А таких триад только вот у нас, да, американцев, на самом деле. И, и мы здесь продвинулись гораздо больше. У нас она более современная. И вся, вся ядерная составляющая в натуральном виде. Ну вот такие идеи в определенных кругах на, в США, они витают, имеют место быть. Мы знаем об этом, но и мы тоже смотрим. Если они проведут такие испытания, не исключаю, не обязательно. Нам это нужно, не нужно, еще надо подумать. Но не исключаю, что мы можем сделать то же самое.
Но мы готовы к этому технически.
Да мы всегда готовы. Я, я хочу, чтобы было понятно. Это же это не, это не обычные виды вооружения. Это тот вид, род войск, так, который находится в постоянной боевой готовности.
Владимир Владимирович, ну а все-таки
Так. Ще раз вибачаюся перед нашими глядачами через те, що це, ну але це, як то кажуть, цитата. Такі дві, дві такі ботоксні жаби, рохлі такі просто на, на тілі цієї планети, а за ними мільйони тих, хто його підтримує, ті, що підуть, підуть, як барани, голосувати. Ну, скажіть, що, тому що ми сьогодні розглядаємо, у нас річниця удару по полігону, двадцять, ми з Романом говорили, двадцять кілометрів фактично від кордону країни НАТО вдарили е, кількома десятками ракет. Тут воно заявляє, до речі, ж Путін говорив, що він раніше ще до повномасштаб-, повномасштабки він казав, що треба вдарити по Яворівському полігону ядерною бомбою. Роман, не знаю, чи ви пригадуєте, ну він, він же це заявляв.
Була, була така розмова.
От, ну, як ви, як ви вважаєте, наскільки серйозні оці погрози і ці заяви?
Подивіться, Росія все, все життя е, всіх хотіла тримати в страсі, і, бо в них ядерна зброя. Тим більше зараз. Це їхній основний козир. Згадайте, як починалась війна. Кожен день тільки говорили, що буде ядерна війна, ядерна війна. Ну, тобто, я думаю, що світ має це все під контролем, і це не все так просто. Це для загальної маси, що от завтра буде біда, що всі його боялись і любили і цінили.
І не насміхались.
І так.
Олег.
Ну, дивіться, це інтерв'ю Кисельова, це ж, ну, навіть важко назвати інтерв'ю, це заготовлені питання, те, що Путін хоче донести е, своїм глядачам. І тут е, називається «Приїхали». Та, тобто е, товариш розповідає про ядерну зброю, ну, по суті, про ті території, які вважає своїми. Він же Україну вважає своєю і постійно говорить про контекст застосування ядерної зброї. Ядерна зброя, в принципі, застосовується, ну, за логікою, тоді, коли вже все пропало. Та, коли вже все. Ну, ядерна зброя – це, по суті, дуже велика вірогідність, вибачте, кінця світу. Та, і її розглядають, ну, просто в крайньому випадку, коли вже, ну, відверто все погано. Та, тобто, дзвіночок такий. А насправді це дуже важливий меседж нашим міжнародним партнерам. Ну, вдумайтесь, е, е, нагадаю, Росія брала участь у роззброєнні України ядерної зброї, там приймала участь і Сполучені Штати Америки, і тепер одна з цих країн е, шантажує нас е, ядерними ударами, по суті. Ну, це говорить про те, що, по-перше, наші міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, мають посилити е, нам е, збройову допомогу. А якщо ні, якщо у них коротка пам'ять, якщо у них там щось не виходить в сенатах, і ми якісь не такі, я думаю, що ми тоді залишаємо за собою право е, відновити свій ядерний статус, і такі технології у нас є. Особливо це дуже зараз в контексті е, війни з хворою терористичною країною, як Росія. Якщо вони хочуть своєю бездіяльністю отримати ще одну ядерну країну в Європі, і це буде війна між ядерними державами, ну, хай тоді зволікають з допомогою. Ми теж не самогубці, ми будемо шукати плани Б, плани В. І я думаю, що в такому випадку, якщо риторика терориста буде продовжуватися, у нас просто не залишиться вибору, як відновити свій ядерний статус. Технології ростуть, зараз а, війна стає більш технологічною. І, вибачте, не відкрию Америку. Так, ядерна зброя – це дуже технологічно складна зброя, але час е, грає на те, що вона стає простішою, ця технологія вже далеко не нова.
Так, я вам дякую за думки. Ну, будемо, будемо стежити, звичайно, на реакцію наших союзників, але нам нічого не, лиша, не лишається, як боронити е, свою країну. Ми тримаємо кордон перед всім цивілізованим світом. Е, Олеже, з твого дозволу стягнула в тебе в телеграм-каналі, але це смішне і воно стосується Львова. Е, ну, Віталій Кличко, який написав душевну історію. Може, як мем, ну треба просто Душевна історія про те, що він знайшов в будиночку на Донбасі лист дівчинки, а вона виявилася дівчинкою із Львівщини. Село Побужани. Я не знаю, де це, в якій це громаді, Побужани Львівської області. Ось, в нас Львівська мануфактура новин, ми висвітлюємо життя громад, може ця дівчинка, але розкажи історію. Що, що там, що там Віталік начудив?
Та ну що, ну, класична історія. Віталік у нас їздив попіаритися в чергове на Донбас, та там на другу чи на третю лінію. І душещипательна історія про те, як він зайшов в будинок. Анастасія, я знайшов твій лист, ти, мабуть, тут жила, а я тут уже коли війна. Ну, тобто нагло піариться на дітях на війні, що є неприпустимим. Але якби Віталік би вмів би читати, та й читав би уважно, він би зрозумів, що це лист до військового, а цей військовий був в цьому будинку і просто зберіг цей лист від дівчинки, адресований українському військовому. А ця дівчинка, Анастасія, вона живе у Львівській області і надсилає листи військовим. Тому, ну тут, знаєте, кажу ще раз, настільки от вони от відірвані, вони живуть піаром, що от вони от видають бажане там за реальність, але виглядає це максимально жахливо. Та от піар оцих от корупціонерів на війні, на дітях, ну, викликає тільки огиду. І я це публікував для того, щоб, ну, я сподіваюся, що виборці дадуть цьому оцінку цим волонтерам, меценатам, які думають про дітей і про війну і так далі.
Так. Ну що, дівчинка Анастасія молодець, село Побужани Львівської області, учениця третього класу, привітала військового з Великоднем, вона молодець. Так само, як молодці наші сьогоднішні гості. Дякую вам за товариство, дякую за компанію, за думки. Бережіть себе.